Привіт. Продовжимо серію інтерв'ю з досвідченими, досвідченими аналітиками, що отримали професійну сертифікацію. Мене звати Денис Дніпровський, я е, на волонтерських засадах е, працюю у борді I I B A Ukraine, це інститут, Міжнародний інститут бізнес-аналізу. І я сюди запрошую дуже цікавих аналітиків, експертів, які отримали професійну сертифікацію. Ми з Юлією познайомились недавно. А, і приводом було таке, що Юля буквально не буквально пару, пару місяців назад, да, отримала сертифікацію по Product Ownership від I B A, але коли ми вже познайомились, я побачив, що у Юлі прямо є декілька сертифікацій. Це і Product Ownership, це і C C B A, це і сертифікація по Agile, все від I B A. Тобто, можна сказати, що Юля майже всю колекцію зібрала <laughs> можливих сертифікацій. Це дуже круто. І друге, дуже цікаво, що Юлія працює у досить великій відомій компанії ай ті Luxoft, у якої працює дуже багато моїх колег, знайомих, студентів, дуже відома компанія на ай ті ринку. І Юлія працює в цій компанії вже тринадцять років на ведучих позиціях. Тому досвід Юлії, що по сертифікації, що саме по роботі бізнес-аналітиком, він дуже цінний, як для мене, так і, я думаю, для всіх, хто буде дивитися це інтерв'ю. А, Юлія, ти можеш, будь ласка, для початку розказати про себе, можливо, щось забув або переплутав.
Дякую, Денис. Всім привіт. Ем, Я у професії з дві тисячі одинадцятого року. Е, Починала як Q A, але це було досить недовго і швидко я перейшла саме у аналіз. А загалом шлях мій виглядав так. Е, Спершу я була функціональним аналітиком, так тоді нас називали. Е, Потім поступово перейшла в бізнес-аналіз. Е, Далі це була така загальна спільна роль: функціональний аналітик, бізнес-аналітик, системний аналітик, от, тобто аналітик у всіх його е, проявах. І е, надалі я впродовж трьох-чотирьох років була на позиції B A ліда. У мене була команда з від трьох до шести приблизно аналітиків. Е, І от півроку тому я змінила проект і, і, власне, позицію, і на цьому проєкті я Product Owner.
Е, Весь цей час я працювала в Luxoft на різних проєктах банківських. То мій досвід, він, можна сказати, глибокий, але досить вузький, тому що він обмежений банківськими проєктами різноманітними. Це завжди були, по суті, крупні міжнародні банки, клієнти Luxoft. Е, Як я дійшла до сертифікації, власне, чому задумалась, е, ще у далеких двохтисячних, пам'ятаю, дванадцятих-тринадцятих роках, напевно, в Luxoft ми познайомились з Денисом Гобовим. Ми тоді, ми працювали фактично на одному проєкті і великому, і відвідували разом, можна сказати, були організаторами такого B A ком'юніті на теренах Luxoft. Ми проводили щотижневі зустрічі, ділилися досвідом, готували якісь презентації, і, власне, там Денис розповів про ці сертифікації. Він дуже рекомендував I I B A, тоді це ще було два рівня C C B A і C B A B. І от мене це дуже надихнуло. <laughs> Денис дуже вміє гарно, цікаво розповісти. Тому, ну, я подумала, чому б ні. І в дві тисячі шістнадцятому році, власне, склала іспит на C C B A. На той момент у мене не вистачало досвіду на C B A B. Там обманути, десь підтасувати мені не вистачило сміливості. <laughs> Хоча, можливо, ніхто би не перевірив.
Або совісті.
Так, ну, так казали, що ніби вони перевіряють, там дуже така була детальна анкета.
<laughs>
Але так, я його успішно склала. Це був якраз останній, здається, там місяць чи кілька місяців, коли ще діяв другий BABOK. Маячив перехід на третій, він був дуже великий, і оце теж мене підштовхнуло, бо Денис сказав, здайте зараз, <laughs> бо другий BABOK значно менший за обсягом, ніж третій. І от, власне, я успішно здала. Після того в, почали виходити галузеві сертифікації в I I B A. Ну, я, звісно ж, там підписалась на membership і надалі його там майже щороку продовжувала, слідкувала там за сертифікаціями. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році я отримала Agile сертифікацію. Я точно не пам'ятаю, з якого року вона була, але, ну, фактично, як вона вийшла, вона мене зацікавила. Також одним з факторів було те, що там невеличка, невеличкий посібник в порівнянні з BABOK.
Угу. Ну, як невеличкий сторінок, но сто п'ятдесят, по-моєму.
А, і насправді він дуже цікавий.
Agile Extension не триста п'ятдесят, да.
Ну так, але не триста, як, <laughs> да, і не чотириста. Ну, і він насправді мені, от, він такий тематичний, галузевий, він мені здався дуже цікавим, тому що там от чисто по аналітик у Agile, дуже прикладний, скажімо, BABOK він більш такий теоретичний, і деякі речі просто потрібно зазубрити і відповісти от саме так, як написано в BABOK на тесті, а в Agile воно якось більш так практично.
Угу.
Надалі я теж слідкувала за виходом data analysis сертифікації і Cyber Security. Трошки дивилась на data-аналіз, прочитала посібник, але зрозуміла, що я з цим не працюю, і навіть якщо я його здам, це буде чисто для, для цього сертифікату, але абсолютно ніяк не прикладеться до моєї роботи.
А Cyber Security зовсім мене <laughs> не зацікавив. А от, е, здається, десь в двадцятому, може, двадцять- вийшов пі- е, Product Ownership, чи в двадцять першому. Е, Він мене одразу зацікавив, я теж прочитала пос- е, посібник, гайд, ем, але на той момент е, в моїй роботі не було Product Ownership. Я якраз е, працювала на позиції B A ліда. Е, В нас був на тому проєкті така дуже класична, от бабо, бабочна, можна сказати, організація B A відділу. У нас була команда, розділення по ролям, всі обов'язкові проце- мітинги, церемонії. Тобто, от, от воно було таке більш до enterprise у щось. І я подумала, що, ну, цей мені Product Ownership, він зараз не на часі. І відклала. Але цього минулого року все-таки вирішила, давно я нічого не здавала, <laughs> треба повернутися <laughs> до сертифікацій. Е, і взялася за це, і от в жовтні я двадцять четвертого я, власне, отримала Product Ownership сертифікацію, і якраз е, це співпало, моя підготовка з екзамену співпала зі зміною проекту е, на інший банківський проект в Luxoft, але цей банк менший, і в нього виявився зовсім інший підхід до роботи. От в них якраз більш такий продуктовий підхід, в них позицій немає аналітиків, але є позиції product owner ів.
Угу.
А, в них є відділ product стратегії, product маркетингу. І от якраз воно дуже-дуже корелює, як вони працюють, як ми зараз працюємо з тим, що от описано в е, посібнику Product Ownership Analysis. І тому для мене це було просто супер корисно і доречно.
Угу.
І я навіть потім підготувала презентацію для своїх колег на проєкті, і вони теж зацікавились, бо вони десь щось чули про сертифікацію, але ніхто з них не сертифікований. І теж знайшли це, ну, корисним таким досвідом.
Угу. Окей.
Ось, власне, так, коротенько про шлях.
Да. Це дуже цікаво. Тобто ти, ще раз подсумуючи, друзі, це важливо. В дві тисячі шістнадцятому я от бачу C C B A, ще по другому B A B O K у. Зараз, е, якщо що, є третій, і він є, ну, він досить давно. Я думаю, він буде вже обростати extension ами, але я не маю надії там на четвертий B A B O K у <laughs> найближчий час. Потім був Agile у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Коли тільки він вийшов, і дійсно небагато людей тоді ще чули про нього, а Юлія вже сертифікувалась. І двадцять четвертий рік – це Product Ownership Analysis. Да. І, в принципі, ти відповіла вже на моє друге запитання. Е, мені було цікаво, чому ти саме Product Ownership е, взяла.
Ось я почув, що ти його реально застосовуєш в роботі, і це мені, мене дуже радує, тому що в мене ситуація схожа на твою от до цього проєкту. Тобто досить великі проєкти, у нас там, ну, у нас є Agile е, формально, да, але на самом деле це такий гібрид якийсь між Waterfall і Agile, і е, дуже багато людей на проєкті, да, і мені також мені дуже цікаво туди заглянути, е, щоб спробувати краще зрозуміти ці елементи Agile і може краще впровадити, ну, якісь елементи саме з цієї методології, да, тому що це, я думаю, важливо для аналітика це розуміти. Да, друзі, для тих, хто, ну, взагалі далеко, е, дивіться, я вам залишу посилання на ці сертифікації, про е, ті, що говорить Юлія. Е, залишу вам ще ось на цю книжку, яка згадується, BABOK. Єдине, що, вибачайте, в мене піратська копія, так вийшло, але він залістаний, я його реально читаю разом зі студентами. Вот. Добре, в мене там буде ще одне питання по сертифікації, але це буде бонусний блок, і це не про I B A буде. Добре. Ти вже дуже досвідчена у здачі сертифікатів від I B A і <laughs> системно їх здаєш, тобто чітко. І я впевнений, що в тебе є вже якась наработана методологія по підготовці, по здачі їх. Якщо, Юля, давай так, людина дивиться наш випуск, у неї є досвід відповідний, але вона ще не здавала сертифікацію від I B A. І вона думає, хочу здати, хочу здати Product Ownership, бо популярна, бо актуальна, бо є досвід. Скільки це може зайняти часу і що, з чого треба починати, і, може, чого не треба робити для того, щоб успішно здати вже у двадцять п'ятому році цю сертифікацію?
Мгм. Е, Так, е, можливо, мій, у мене є свій підхід, можливо, він комусь не сподобається, бо він такий дуже класичний. Але от в моєму, для мене, е, він працює на сто відсотків. З будь-якої з цих сертифікацій, там, аналітичної або якоюсь іншою, я беру, читаю посібник, так от просто вечором, просто читаю, вчитуюсь.
Угу.
Потім я читаю його ще раз, але вже зошитом конспектую руками, малюю собі якісь схемки. Особисто мені так легше запам'ятати якісь ключові моменти.
Угу.
Якісь терміни, якісь послідовності, input, output, оце все я собі там схематично записую. Е, і далі е, я купую тренажер.
Угу.
Е, зараз про тренажер теж скажу ще окремо пару слів. І от починаю тренуватися на цьому тренажері, і по ходу теж ще читаю по розділам, дивлюся, де в мене якісь гепи, де я неправильно відповіла. І... А також ще на протязі всього цього часу я періодично переглядаю свій конспект, освіжаючи таким чином знання і щось зорово просто запам'ятовую.
Угу. Угу. Угу.
А, з- По часу це займає, ну, якби бабок, так, він дуже великий. Я думаю, там може зайняти від, там, може, три місяці, це мінімум, тільки щоб його прочитати <laughs> один раз, а одного разу буде мало, так.
Дуже. Перший раз.
Тобто я б сказала, це десь від трьох місяців до півроку, залежно від інтенсивності занять.
Угу.
На P O і Agile вони значно менші за обсягом ці книги, і, як на мене, вони легші в сприйнятті, тому там, можливо, там від, е, від двох, може, два, за два-три місяці реально вкластися.
Два-три місяці.
Я би не радила.
Добре. Угу.
Так, як на мене, ну, в мене зайняло приблизно три місяці.
Угу. Е, без відрива від основної роботи, я розумію.
Е, я Так, звісно, звісно, без відрива, без ос- Так, так, це так, якби в свій вільний час, так.
Тобто ти працювала full-time і готувалась. Угу.
Тобто я там не упарувалась, так би мовити, не засиділа до півночі, от просто, але систематично кожен день потрошку я от там прочитувала собі норму, наприклад, двадцять сторінок я сьогодні читаю, конспектую, завтра двадцять сторінок читаю, вихідні я відпочиваю. Плюс-мінус в такому режимі. Е, Я би не радила сильно розтягувати і брати довший термін, тому що забувається.
Так.
Бачила приклади колег, які роками здавали і не здавали. Це треба, от, навряд чи вийде швидше за місяць. Ну, може, якщо там прямо полишити роботу і робити це як основне заняття. Але я би не радила дуже розтягувати. Тому що теж як пам'яті потрібен час, щоб десь відкластися.
Угу. Да. Дуже приєднуюся, Юлія, вибач, я тут доповню, в мене саме так було.
Е,
Я у Дениса Гобова, якого Юля згадувала, закінчив курси в дві тисячі сімнадцятому, а сі бі ей пі здав в дві тисячі дев'ятнадцятому. В мене досить було багато роботи, тоді у Бельгії працював, тобто я жив то в Бельгії, то в Києві, я готувався у літаках до сертифікації. А в мене вийшло, що я дуже розтягнув, і в мене ось ця проблема була, що Юля говорить, що я почав, я в одну область знань занурився, а бійбок великий, їх там шість, а іншу почав забувати. А я не все використовую по роботі, там їх шість, я використовую, ну, чотири, там стратегічний аналіз майже не використовував. А, тому, да, друзі, плануйте, думаючи про свої наявні ресурси. Тобто не треба там зайвого оптимізму, але ось розтягувати точно не треба, бо воно важко, і коли мене запитують, ну, що можеш порадити, я говорю, от цього я точно не раджу. Е, Себе як лімітуйте у часу, лімітуйте і приділяйте стабільний е, час на те, щоб, як Юля говорить, читати і проходити тренажери. Да. Це дуже важливо, як на мене. Да. Юля, вибач, продовжуй, будь ласка.
Так, дякую за доповнення.
Угу.
Е, Хотіла ще окрему увагу на тренажер.
Угу.
Вони платні, вони там коштують десь близько ста доларів, наскільки я пам'ятаю, це доступ на дев'яносто днів.
На три місяці, да, да, да.
Так, е, є від Water, Watermark Learning, це по, е, по всім сертифікаціям, окрім- окрім Product Ownership.
Угу.
На Product Ownership вони ще не зробили, але я знайшла іншу, е, від, можу потім поділитися лінкою, якщо буде цікаво.
Угу. А, а, Поділись, будь ласка, бо- тому що я Watermark використовував для C B A P, і якщо немає по Product Ownership, то обов'язково напиши мені, будь ласка, я додам, е, додам цього відео.
Ну, от його немає для Product Ownership. Не було, принаймні. Добре.
Це важливо, навіть для мене я можу використовувати.
Мгм.
Да. Угу.
Мгм. Так, добре. Бо я, я навіть декілька знайшла, і от один був е, кращий, другий був бі- гірший, бо більш, більш повний, інший був, один був більш повний просто. Але вартість була приблизно така, ну, якби я все-таки раджу, хоча розумію, сертифікація не дешева, і сама здача, і реєстрація, тобто це обходиться, мабуть, близько там чотириста-п'ятсот доларів, причому ці галузеві, вони чомусь не дешевші за BABOK, мене це особисто дуже обурює, <laughs> що вона невеличка, там менше часу, менше питань, але чому вона коштує там ті самі кошти?
Угу. Ну да, це досить цікаво. Угу.
А, але от е, ці тренажери, ці сто доларів додаткових, вони варті, тому що я не уявляю, як можна здати без тренажера. Я вважаю, що це неможливо. Е, Я не, не знаю, чи є такі <laughs> люди, які здали, але мої знайомі, хто здавали, вони також купляли тренажери. Можна купити тренажер з кимось навпіл.
Угу.
Теж так робила з BABOK, з колегою, ми купили, розділили вартість. Але на тренажер це справді те, що дає відчути, що це за іспит, особливо якщо ви здаєте перший раз іспит, бо, бо ну, хто може здавав інший якийсь тренінг, розуміє, що одна справа досвід, інша справа підручник, а ще третя справа – це сертифікація. Треба відповісти так на питання, як хочуть ті, хто складав цей тест, щоб ви відповіли на це питання.
Так.
Навіть якщо інколи вам здається, що правильна відповідь трошки інша. От в Watermark в тренажерах в них дуже класно, щоб було пояснення, чому от це неправильно.
Угу.
І я, наскільки пам'ятаю, там навіть інколи вони писали, так, ваша відповідь, вона дуже близька <laughs> до правди, але в BABOK от написано не так.
Але.
Ну от, тому я е, завжди користуюся цими тренажерами і от доводжу себе там, ну, майже до ста відсотків, там дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім відсотків, щоб в мене було правильних відповідей.
Угу.
Я вважаю, що на цьому рівні вже можна йти на екзамен.
Угу. Угу.
Ну і вони, власне, теж так рекомендують від I I B A, що користуйтесь тренажерами, доводьте себе майже до ста відсотків, тоді ви точно здасте.
Угу.
Бо на самому іспиті, звісно, е, питання, ну, вони різняться, вони не такі <laughs> самі, як в е, тренінг, як в тренажері, але вони подібні. Принаймні, ти розумієш, що це буде тип запитань, на що варто звернути увагу, от що саме з книжки потрібно запам'ятати. Бо, може, коли ти читаєш книжку, ти на це саме не звернеш увагу, на ці нюанси, там якісь терміни, послідовність якихось етапів, а от е, питання про це буде.
Угу.
Добре, це дуже цінно і цікаво, Юлія, дякую. Е, завершуючи розмову про тренажери, в принципі, ти відповіла, посилання ми е, додамо, друзі. Тренажери – це просто імітатори екзаменів. Да? І я скажу, я не знаю, яка статистика тих, хто не купує тренажери і здають вони чи ні, я не чув. Але з тих людей, що ми, ну, групку я, ми організовували у дев'ятнадцятому році, яку здавали, із десяти людей до здачі дійшло п'ять з них, п'ять відсіялись на етапі тренажерів, і з цих п'ять здали чотири.
Мгм.
Тобто, і в мене, от Юлія сказала дев'яносто сім, в мене було нижче, чесно. В мене, в мене було там вісімдесят п'ять, дев'яносто, там, в залежності від е, зна-, е, знань, області знань.
Мгм. А, мгм.
Да. З тим, чим я працював, там краще. З тим, що я не працював, ну, я просто теоретично щось намагався. А, да, і це дуже цінні е, речі, що ти сказала, да, особливо те, що там немає тренажера від Watermark під ownership. Добре. І, друзі, завершуючи сьогоднішнє інтерв'ю, мені з Юлією дуже повезло, тому що у Юлії не тільки є від I B A сертифікація, е, ще є от від інституту Requirement Engineering Board, да, це називається, це німецький, німецька організація, вони також сертифікують. До речі, у них була колаба, колаба з I B A, I B A десь у році в двадцять першому, вони прямо разом виступали, я знайду, я також додам до цього відео. Тобто вони знають про існування один одного. Це як, я б не сказав, це конкуренти, просто то європейці, то Канада, ну, I B A, вони більш global такі, да, їх більше знають, те, що я чув.
Мгм. п'ятнадцять.
Але е, ти як е, людина, що здала сертифікат е, у дві тисячі вісімнадцятому році, да, C P R E F L, а ти можеш, будь ласка, пару слов про нього сказати? Чи цікавий сертифікат, чим він цікавий, чим він краще може від I B A сертифікацію, як, який ти маєш?
Думку, він не є кращим, і він такий, він простіший. Я здавала Foundational Level, можливо, хтось, хто теж там має е, минуле Q A, здавав I S T Q B, який е, раніше, принаймні, вважався такою класикою, кожен Q A мав його здати.
Мгм. Мгм.
От дуже подібний стиль, е, посібник, е, тест, потрібно набрати, здається, сімдесят п'ять відсотків, тобто не складно здати, навіть якщо ти там не супер підготувався.
Мгм.
Е, Посібник не такий об'ємний, як B A B O K, питання простіші. В них, але це базовий рівень. В них є ще Advanced, так само, як і Q A сертифікації.
Мгм.
Advanced далі ділиться, ну, принаймні раніше ділився на три частини, там був Не, не пам'ятаю зараз, вибачте, <laughs> не, не, не передивилася, але в них теж було три напрями після базового Advanced, вони вже коштували дорожче, мали більший посібник. Ну, я про них думала, але потім все-таки вирішила переключитись на I I B A сертифікації.
І ми у, у I B A Ukraine, це ми цьому дуже раді, <laughs> що ти вирішила саме I B A.
Можливо, Advanced більш сильний.
Добре. Окей, тобто ти не, не збираєшся розвивати цю лінійку, да? Саме I B A?
Можливо, звер-, можливо, варто подивитися, що в них, може, в них щось змінилося, можливо, вони додали якісь інші рівні, може, в майбутньому
Угу. Да.
подумаю.
Пара слов про майбутнє. Тобто я, я розумію, що ти е, плануєш далі йти по цьому нелегкому шляху, я маю на увазі бізнес-аналітика. Ти сказала, що от остання твоя позиція – це вже product owner, правильно? На цьому банківському е, проєкті.
Мгм. Так.
Е, відчувається різниця між от класичною роботою бізнес-аналітика і product ownership?
Так, відчувається. Я навіть думала написати про це статтю <laughs> на ваш, до вашого блогу, тому що от відчуваю різницю.
Угу.
А, насправді, от тут, е, знову ж таки, референс до Product Ownership Analysis сертифікації. Вони в своїй сертифікації виділяють таку позицію, як Product, Product Ownership Analyst. І от, власне, я якраз відчуваю себе на цьому місці.
Угу.
Це якби позиція, людина, позиція, роль, яка стоїть між Product Owner і Product Manager. То в мо- моєму проєкті є такі класичні product owner, вони на стороні замовника. Мене теж називають, я на стороні Luxoft, мене теж називають product owner, а десь proxy product owner, в Luxoft я числюся як бізнес-аналітик, але особисто я себе не відчуваю повністю product owner, тому що, на мою думку, product owner має бути на стороні продукту, на стороні замовника, власне, там, в банку чи в продуктовій компанії. Але по факту все, що я виконую, всі мої активності, вони ідентичні тим активностям, які виконують мої колеги-product owner и.
Угу.
А, Тому, от, ем, для- як на мою думку, це дуже близько до тих активностей, тих обов'язків, які описує е, про- посібник, от цей Product Ownership Analysis, який стоїть між і виконує трошки того, трошки того, який поєднує Product Manager, Product Owner і Development команду.
Угу.
Тому що в нас якраз на проєкті і є product менеджери, я вперше з ними в своєму <laughs> житті стикнулася, я не знала, чим вони займаються, а тепер вже знаю. Є Product Strategy команда, є маркетинг, і якраз оце дуже добре описано в посібнику, і насправді ролі і активності, вони багато в чому співпадають.
Угу. Дуже круто. Угу. Дуже добре. Тобто, в принципі, підсумовуючи наше інтерв'ю і тему, що ця сертифікація, яку ти отримала в двадцять четвертому році, вона реально тобі допомогла краще розібратися а, з роботою.
Так.
Але головне – це твій досвід, правильно, який ти змогла адаптувати під цю в трошки нову для себе позицію. Е, Юлія, я думаю, що у нас це не остання розмова, бо ця тема і стаття ти заінтригувала. Е, да, друзі, у нас є блок Art of B A, е, але я думаю, що ця тема, вона заслуговує прямо на окреме інтерв'ю, е, саме по різниці позиції, про очікування, про відповідності, це Юлія вже сказала, про відповідності сертифікації, тому що реально робить Product Owner, тому що є різні, різне я чув про це, в принципі, да, я працював і з сам Product Owner, і Product Manager, ми працювали, і мені завжди цікаво почути до, досвід людини, що також у цьому працює і має вже не просто знання і досвід, а має незалежне підтвердження цього, цих знань та навичок від I B A, від Міжнародного інституту бізнес-аналізу. Юлія, я дуже вдячний тобі за твій час, за те, що ти знайшла можливість поділитися своїм особливим досвідом з нашими глядачами. Друзі, будь ласка, я залишу профіль, посилання на профіль Юлії в, до цього відео, додавайтесь. Якщо у вас є питання, запитуйте. Можливо, ми, Юлія, можливо, я, ми знайдемо час на те, що вам відповісти. Бажаю тобі не збавляти темп і йти по цьому шляху, що ти обрала, нелегкому, по професійному, по професійному шляху бізнес-аналітика. Дуже дякую.
Дякую, Денисе. Так, всім дякую. Хочу ще від себе пару слів сказати наостанок. Е, Колеги, дуже рекомендую вам тренінги, е, які проводить, зокрема, Денис, Денис і Art of B A. Я сама відвідувала один з них, і, ну, навіть для людини з досвідом ду- супер корисно і цікаво було. Е, Також рекомендую Art of B A статті в блозі, регулярно читаю всі новинки, і також рекомендую для розширення кругозору. Ну і, звісно ж, сертифікуйтеся, <laughs> воно того варте.
Дякую.